Міністерство оборони України оновило порядок виплат родинам загиблих військовослужбовців. Загальна сума допомоги залишається 15 мільйонів гривень, але тепер частину коштів сім'ї отримують одразу, а решту рівними частинами протягом кількох років. Як це має працювати на практиці і які юридичні нюанси важливо знати, порад будемо питати у Ярослава Жукровського, адвоката. Ярославе, добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора. Вітаю.
Отож, на якому етапі зараз цей новий порядок і які основні зміни він передбачає простою мовою?
Простою мовою, насамперед, питання вартості або, відповідно, виплат 15 мільйонів, воно встановлено відповідно в законі і постанові номер 336. Сама процедура, механізм, воно вже регулюється наказом Міністерства оборони України. Але насправді не все так просто, тому що це для родин загиблих військових дуже складний процес. Назву конкретні приклади з своєї адвокатської практики. На жаль, такі випадки періодично трапляються. Перше, особа, син загинув 3 роки тому на острові Зміїний. Родина й досі не має ні статусу, ні виплат. В судах встановлює певні обставини, тому що держава так зарегулювала ці питання, що одразу і просто це насправді дуже складно. Для прикладу, пані Мирося, з етичних міркувань не буду називати її прізвище, син загинув під час воєнних дій на нулі. Вона півроку чекає відповідних актів, розслідувань службових, відповідних документів з військової частини для того, щоб хоча б якось реалізувати свої права як члена родини загиблих і мати відповідний статус. В суспільстві
В чому зазвичай затримка з вашої практики? Яка основна причина? Чи це кожен випадок має свою окрему причину?
кожен випадок є індивідуальний, кожен випадок має свої нюанси, особливості. Загалом в суспільстві є така ситуація, на жаль, мені не хочеться про це говорити, але люди мають про це знати. В матері чи в дружини гине військовослужбовець, герой України, і ще не проходить 9 днів, як сусіди починають розпитувати, а ти вже виплати отримала? І насправді це досить гірко для відповідних родин, матерів, дружин, які втратили своїх найрідніших. Але все здебільшого залежить від документації. Документації, яка потрібна для подання і прийняття рішення щодо здійснення виплат. Там є важливий нюанс. В акті розслідування має бути вказано, за яких обставин і як військовослужбовець загинув чи помер. Але це різні речі. Якщо, не дай Боже, в акті службового розслідування вказано, що військовослужбовець загинув не при виконанні бойових завдань, то його, може, і поховають на полі почесних поховань. Але виплат і статусу, відповідно, особа мати не буде.
Що ви маєте на увазі? До прикладу, якщо в людини На війні трапився інфаркт. Правильно? Тоді це не під час виконання бойового завдання.
Саме так. Так, саме так. Треба розрізняти і розуміти родинам загиблих військовослужбовців, що є різні юридичні формулювання. Коли особа, близька людина загинула під час захисту вітчизни, виконання бойових завдань – це одна ситуація. Коли особа померла при виконанні бойових завдань, це інша ситуація, це інші виплати. Коли, для прикладу, особа померла, перебуваючи в статусі військовослужбовця, це ще інша ситуація. От конкретний приклад такого з моєї практики. Пані Надя втратила чоловіка на Яворівському полігоні. Прилетіла, колись була російська ракета, і багато людей загинуло, в тому числі її чоловік загинув. І, в принципі, так, кілька років тому.
Кілька років тому ведете цей випадок в березні.
І вона багато часу доводить своє право на статус і доводить те, що чоловік насправді загинув, а не помер. Розумієте? Тобто, насправді,
А в чому там?
там є нюанси, які стосуються службових розслідувань, там є нюанси, які стосуються обставин, чи виконував завдання, чому він там був, чому не там був. І насправді цей порядок, він, як на мене, є дискримінаційним і не зовсім справедливим. Тому що певний період родини військовослужбовців отримували у разі загибелі під час захисту вітчизни одразу 15 мільйонів. Потім був інший наказ Міністерства оборони, він встановив 3 мільйони одразу і інша сума, тобто 12 мільйонів протягом 40 місяців. Теперішній наказ встановив 3 мільйони одразу і маємо 80 місяців. І насправді Міністерство обґрунтовує тим, що так буде краще для родин. Але, як на мене, це суто технічне рішення і жодним чином не спрощується, не пришвидшується, не удосконалюється процедура, яка стосується встановлення одноразової грошової виплати у разі загибелі військовослужбовця.
Цей наказ уже діє з 1 вересня 2025 року. Тобто, що спочатку це 3 мільйони, далі впродовж 7 років певна сума кожного місяця, так?
Та, саме так. Це виходить 150 тисяч 80 місяців. І цей наказ стосується ситуації, коли військовослужбовець загинув і встановлено актовим записом цивільного стану смерть після 1 вересня 2025 року. Тобто всі інші обставини загибелі чи смерті військовослужбовця, тобто до 1 вересня, вони будуть реалізовуватись по попередній процедурі, по попередньому наказу Міністерства оборони України.
Тобто спочатку певна сума, потім 3 роки виплачування, правильно?
Так.
До 1 вересня 2025 року. Всі інші, це з 1 вересня, це вже по-іншому будуть нарахувати.
Саме так, всі смерті, які будуть зафіксовані в свідоцтві про смерть, Після 1 вересня 2025 року вони будуть йти саме по такій процедурі, по процедурі 150 тисяч щомісячно і питання 3 мільйонів одразу. Тут є ще один нюанс через і багато спорів, багато конфліктів, хто має отримувати ці виплати. Бувають навіть ситуації, от в моїй практиці було, коли внучка судиться з бабцею за виплату, за статус. Та? Тобто якісь оці межі людськості, коли вже доходить до моменту встановлення цієї одноразової грошової виплати, вони, на жаль, інколи стираються. І
Законом хто має право на виплату?
тут закон і, відповідно, положення 336-ї постанови Кабінету міністрів України, воно визначає черговість. Та? Тобто, якщо є дружина і діти, та, дружина і діти. Якщо нема дружини і дітей, є батьки, значить батьки.
Якщо є дружина, діти і батьки?
То, звичайно, отримують дружина і діти. Все. Але тут є також нюанс: діти, які є повнолітні, діти, які досягли 23 років і фактично не перебували на утриманні військовослужбовця, втрачають право або не мають права на отримання частини відповідної виплати. І, як на мене, це також не зовсім коректно щодо одних дітей, які мають це право, інших дітей, які не мають це право. Раніше, коли був запроваджений правовий режим воєнного стану, у 2022 році ці виплати, ці акти службових розслідувань, вони швидко відбувались, швидко приймалось доволі рішення, там декілька місяців. Зараз це може тривати від півроку до року і більше. Тому що військові частини, вони не справляються з поточними бойовими завданнями, з завданнями щодо кадрового оформлення чи кадрової документації тих чи інших речей, які стосуються саме військової частини. А тут ще потрібно акт службового розслідування, тут його потрібно вичитати, тут потрібно правильно всі обставини зазначити. І, звичайно, це для людей створює таке дискомфорт, моральний дискомфорт. Тому що людина приходить, вона втратила сина чи чоловіка, приходить в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Звичайно, хочу відзначити, що більшість територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки дуже по-людськи відноситься до матерів, до дружин загиблих військовослужбовців. Вони уважно вислуховують, морально підтримують, надають переліки документів, які потрібно подати. Людина готує ці документи, збирає ці документи, подає ці документи. Відповідно, потім ці документи надсилаються для прийняття рішення, чи виплатити, чи не виплатити. Звичайно, ситуації, коли не виплачують, також немає.
І здебільшого це некомплектація відповідних документів або недоведення якихось фактів, які стосуються обставин загибелі.
Мені насправді дуже прикро, що ми, в принципі, розмовляємо на цю тему, що в такий важкий час ми живемо, але ці виплати – це є важлива історія, тому що при такому страшному горі, коли людина, коли сім'я втрачає чи батька, чи свого чоловіка, насправді ці виплати можуть бути, ну, вони не можуть бути, вони точно дуже необхідні родинам. Від вас вони в жодному випадку не замінять, але вони як мінімум, ну, сім'я втрачає годувальника, як мінімум ці виплати трошки допоможуть цій сім'ї.
Але вони не замінять сина, чоловіка.
І тому ми маємо ці теми обговорювати, пояснювати, які зміни відбулися. На завершення нашого ефіру ваші поради, на які важливі моменти слід врахувати сім'ям, в яких, на жаль, загинули рідні на війні.
Насамперед потрібно завжди комунікувати з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, шукати контакт з військовою частиною, отримувати документи, які стосуються проходження військової служби конкретним військовослужбовцем. Чи це про зарахування до особового складу, чи це виключення з особового складу, чи, для прикладу, коли йдеться про наявність там грошових атестатів, чи коли йдеться, для прикладу, про акти службових розслідувань обставин загибелі, чи причинний зв'язок загибелі військовослужбовця. Ці всі документи, коли вони будуть в родини, в матері, дружини чи в іншого родича, в повному комплекті, чи навіть судове рішення про встановлення тих чи інших обставин, тоді, звичайно, процес і процедура прийняття рішення, яка стосується надання одноразової грошової допомоги у зв'язку з загибеллю, буде простішою, буде швидшою. Пильнуйте документи, пильнуйте, щоб все було чітко, щоб ви все мали, комунікуйте лише з територіальними центрами комплектування, тому що часто трапляються ситуації, коли люди звертаються до якихось там центрів безоплатних правових допомог, і їх просто обдурюють. Обдурюють з цими виплатами, обдурюють з цими процесами, процедурами і ймовірним аморфним захистом їхніх прав.
Ярославе, я дякую вам за роз'яснення. Ярослав Жукровський, адвокат, був з нами в головному за день.